Вони з'являлись нізвідки і зникали в тумані. Їх не брали ні куля, ні шабля. Вороги казали, що вони чаклуни, самі ж вони називали себе характерниками. Польський офіцер сімнадцятого століття у паніці писав: «Вони ловлять кулі голими руками». Це було божевілля чи геніальна військова хитрість, що випереджала свій час на століття. Це незламна історія, і сьогодні ми проведемо розслідування, де закінчувалась легенда про козаків-чаклунів і починалась вражаюча реальність елітного спецназу середньовіччя. Ми розкриємо секрети їхньої так званої магії. І додивіться до кінця, адже там ви дізнаєтеся, яку одну, але ключову тактику характерників досі використовують найкращі спецпідрозділи по всьому світу. Щоб зрозуміти феномен характерників, треба зануритись у світ, де вони жили. сімнадцяте століття. Українські землі, Дике Поле – це не просто територія. Це кривавий театр бойових дій, де зійшлися інтереси трьох імперій – Речі Посполитої, Османської імперії та Московії. У цьому пекельному казані виживали лише найсильніші, найхитріші та найсміливіші. І козацтво стало відповіддю України на цей виклик. Але навіть серед цих загартованих у боях воїнів були ті, кого боялися свої ж, ті, про кого шепотіли біля вогнищ – характерники. Цікаво, що найяскравіші свідчення про їхні надприродні здібності залишили не самі козаки, а їхні вороги. Це і є перший ключ до розгадки. Легенду створив страх. Австрійський посол Еріх Лясота, який відвідав Січ, у своєму щоденнику писав про козаків, що мали магічні засоби. Польський хроніст Бартош Папроцький з жахом описував воїнів, які вміли замовляти рушниці так, що ті не стріляли, або, навпаки, влучали без промаху. Уявіть собі звичайного польського гусара чи османського яничара. Він виріс у світі, де віра у відьом, чорну магію та надприродне була абсолютною нормою. І ось він іде в бій проти козака, який рухається не так, як звичайний солдат. Він ухиляється від пострілу в останню мить, ніби знав, куди полетить куля. Він з'являється за спиною там, де його не мало бути. Він виживає після поранень, які мали б бути смертельними. Для солдата того часу висновок був очевидний. Це не людина, це чаклун, що продав душу дияволу.
Ця репутація була потужною психологічною зброєю. Часто ворожі загони відмовлялись іти в бій проти підрозділів, очолюваних відомими характерниками, такими як легендарний кошовий отаман Іван Сірко. Про нього казали, що за життя він не програв жодної з понад шістдесяти битв. Вороги вірили, що його неможливо вбити, і ця віра деморалізувала їх ще до початку бою. Але що ж стояло за цими легендами? Давайте розберемо кожну надздібність характерників окремо. Перша і найвідоміша – невразливість. Легенда каже, що вони могли ловити кулі, а шаблі їх не рубали. Реальність, звісно, набагато цікавіша за будь-яку магію. В основі цієї невразливості лежала унікальна бойова система, яку сьогодні ми знаємо як бойовий гопак. Це не просто танець. Це система бою, що включає в себе акробатику, блискавичну реакцію та вміння використовувати все своє тіло як зброю. Коли ворог бачив, як козак ухиляється від кулі, він не розумів, що характерник реагував не на саму кулю, а на спалах пороху в рушниці. Вогнепальна зброя того часу була дуже повільною. Від моменту спалаху до моменту, коли куля вилітала зі ствола, проходила майже секунда. За цей час тренований воїн встигав зробити різкий рух, впасти на землю, пірнути вбік, сховатися за укриття. Збоку це виглядало так, ніби він невразливий. Додайте до цього неймовірне вміння використовувати ландшафт. Характерник знав кожну ямку, кожен кущ на полі бою. Він міг пірнути у воду річки й пропливсти під водою десятки метрів, виринувши вже в тилу ворога. Він міг розчинитись у високій степовій траві. Це не магія, це найвищий рівень майстерності та єднання з природою. Друга надздібність – перевертництво. Легенди розповідають, що характерники могли перетворюватись на вовків, щоб проникати у ворожі табори. Що ж це було насправді? Це було мистецтво маскування та розвідки, доведене до абсолюту. Козаки-пластуни, розвідники годинами могли лежати нерухомо, спостерігаючи за ворогом. Вони вкривалися вовчими шкурами не для того, щоб стати вовками, а щоб обманути вартових. Вночі, у сутінках, людина в шкурі, що рухається низько над землею, легко могла бути прийнята за тварину. Крім того, характерники досконало вміли імітувати звуки тварин. Вовче виття, крик сови і ржання коня – все це було мовою сигналів. Так вони перемовлялися між собою на ворожій території, не викликаючи підозр. Вони не ставали вовками, вони думали, як вовки, діяли зграєю, були хитрими, терплячими та безжальними. Третя магія – це відведення очей, або, як би ми сказали сьогодні, гіпноз та психологічний вплив.
Легенда каже, що характерник міг пройти крізь ворожий табір так, що його ніхто не помічав. Звісно, він не ставав невидимим, він ставав непомітним. Це мистецтво не привертати до себе уваги, зливатися з оточенням, рухатись у сліпих зонах вартових. Але був і інший аспект – психологічний тиск. Характерники були чудовими психологами. Вони могли поглядом, словом або жестом збити ворога з пантелику, посіяти сумнів та паніку. Часто перед великою битвою відбувався так званий герць – поєдинок найкращих воїнів, коли на герць виходив характерник і демонстративно легко перемагав найсильнішого ворожого чемпіона, це завдавало нищівного удару по моралі всієї армії. Вони бачили, як їхній герой падає, і думали, якщо він не зміг, то що ж буде з нами? Існувала й четверта, менш відома, але не менш важлива риса характерників – їхні знання в медицині та цілительстві. Вони знали властивості сотень трав, вміли вправляти вивихи, зупиняти кров та готувати цілющі мазі, які швидко ставили поранених на ноги. У ті часи, коли будь-яка рана могла призвести до смерті від зараження, вміння швидко і ефективно лікувати було справжнім дивом. Вони знали, як загартовувати своє тіло, як витримувати неймовірний біль, холод та голод. Це була не магія, а глибоке знання людського організму та природи. А тепер уявімо, як усі ці навички працювали разом. Ось вам типова операція загону характерників. Ніч. Величезний, добре укріплений табір ворога спить. Вартові вдивляються у темряву, але нічого не бачать. А ворог уже тут. Кілька десятків козаків, наче привиди, безшумно проникають усередину. Вони рухаються, як тіні, імітуючи звуки ночі. Ось один вартовий чує крик сови, але не звертає уваги. А це був сигнал, шлях чистий. Характерники діють не як армія, а як хірурги. Вони не влаштовують різанину, їхня мета – посіяти хаос. Вони безшумно знімають вартових, підпалюють в кількох місцях вози з порохом, звільняють коней, які в паніці починають топтати намети. І лише після цього лунає бойовий клич. Табір прокидається в пеклі. Вибухи, іржання коней, крики. Солдати в паніці вибігають з наметів і не розуміють, звідки ворог. Їм здається, що козаки всюди. Вони починають стріляти в тіні, часто влучаючи у своїх. Загін характерників, зробивши свою справу, так само безшумно зникає у темряві, забравши з собою зброю та коней. На ранок ворожий полководець бачить страшну картину.
Десятки вбитих, спалені припаси і, найголовніше, армія, паралізована тваринним жахом. Солдати не будуть розповідати, що на них напав невеликий диверсійний загін. Вони будуть розповідати, що вночі до них приходили самі чорти. Легенда росте. Характерники були не просто воїнами, вони були носіями таємних знань, які передавалися з покоління в покоління. Вони були філософами, психологами, медиками і розвідниками в одній особі. Вони втілювали в собі ідеал вільного воїна, захисника своєї землі, чия сила була не стільки в м'язах, скільки в силі духу та гострому розумі. Сотні років минуло, але спадок характерників не зник. Він живе в генетичному коді нашої нації. Сьогоднішні воїни Збройних сил України, які дивують світ своєю кмітливістю та сміливістю, є прямими нащадками цієї унікальної військової культури. Привид Києва, що наводив жах на ворожу авіацію, захисники Азовсталі, чия стійкість здавалася надлюдською, оператори морських дронів, які перетворили Чорне море на пастку для ворожого флоту. Усі вони, як і їхні предки-козаки, демонструють дива винахідливості там, де, здавалося б, немає жодних шансів. Вони використовують асиметричні тактики, б'ють у найболючіші точки і перетворюють слабкості ворога на свою перевагу. І ось ми підійшли до обіцянки, яку я дав на початку. Яка ж тактика характерників досі є наріжним каменем у підготовці елітних спецпідрозділів від американських морських котиків до британської САС? Це психологічна перевага. Це вміння не просто перемогти ворога фізично, а зламати його волю до боротьби, створити собі репутацію непереможного, непередбачуваного і смертельно небезпечного супротивника, змусити ворога боятися не твоєї зброї, а твоєї тіні. Характерники довели: найпотужніша зброя України – це не шаблі і не гармати, це український характер, незламний, винахідливий і вільний. Дякую, що додивились до кінця. Якщо це відео допомогло вам відчути гордість за нашу неймовірну історію, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Незламна Історія» і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, які навички характерників є найважливішими для сучасних українських воїнів? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Тримаймо стрій і до зустрічі!